Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, якщо ви продовжуєте зошит, то ми відступили рядочок і пишемо, якщо новий, то спочатку. 4 пальчика відступили, поставили крапочку, написали 26 квітня. Квітня. Далі 3 пальчика поставили, написали класна робота. Класна робота. Сьогодні тема нашого уроку з вами – це записи слова з буквою Щ. Щ. Так, отже, ми знаємо, що буква Щ, а звук Ш, Ч. Прописали, будь ласка, букву Щ. Щ. До кінця. Так, тепер ми по черзі з вами записуємо ща, щу. Пишемо ща, потім щу. І так теж до кінця. Ща, щу. Знову ща. Так, і знову щу. Щу. І знову ща. Так, далі тепер нам з вами потрібно написати вправа 1. Ми відступаємо 4 пальчика і записали вправа 1. 1. Так, отже, нам потрібно, гаджик завітав до букви «Щ». Назви предмет, який він побачив у неї. Чи здогадуємося ми? Так, що ми бачимо? Дощ, кущ, ящерка, ящик, щітка та плащ. Отже, записали ці всі слова. Так, перше слово з великого дощ, а далі все через кому з маленькою. Пишемо дощ, кома, далі кущ, далі у нас з вами що було? Ящик, далі щітка, так, далі у нас з вами ящерка. Якщо ви не встигаєте, ви ставите на паузу, так, і записуєте, що вам було. Так, дощ, кущ, ящик, щітка, ящерка. І у нас залишилась плащ.
Так, і яка буква всюди є? Щ. Підкреслили всюди букву Щ. Звук Щ, Ш, Ч, буква Щ. Так, чудово. Тепер поставили 4 пальчика, поставили крапочку, написали вправа 2. Так, і нам потрібно написати два речення про те, де сховалися від дощу ящерка і щітка. Де в нас сховалася ящерка? Ящерка сховалася під кущем, а щітка під ящиком. Так, пишемо спочатку про ящерку. З великої ящерка сховалася, сховалася. Далі під кущем. Так, поставили крапочку. Так, а щітка під ящиком. Так і пишемо. А щітка. Ставимо тире під ящиком. І поставили крапочку. Так, якщо закінчили сторінку, ми її перегортаємо, йдемо далі. Нам потрібно прочитати скоромовочку та виписати слова з буквою «Щ». Дощ іде, періщить злива, щенятко вимокло, як хлющ.